І тож знову наша вранішня прогулянка. Доцюня взяла відпустку, тож я думаю, що вони в нас тепер будуть частіше. Онучка, як і має бути настоящій мамочці, насадила дітей в колясочку, в кошику під колясочкою іграшки, у самої на грудях телефон. І ось так ідемо, гуляємо. Зраночку люди займаються спортом біля своїх обійсть. Бачите, як гарно. Берізки ростуть. Але вони, ви знаєте, тут зовсім не такі, як у нас. У них світло-бежева кора на деревах. Отакі. Ось під'їхала машина, буде прибирати дерева біля обійсть. Який цікавий будиночок. Дуже багато дерев. Будиночки потопають в зелені. Ось так. Онучка зве мене, говорить, щоб я сфотографувала ось цю галявинку чудову біля дороги. Обов'язково зніму відео з цих красивих квіточок. Раз онучці схотілося, щоб я це зняла, то обов'язково знімаю. Подивіться, яка рябенька травичка красивенька. Будинок теж гарний, ухожений, хости такі красивезні. Цей будиночок тільки накупили, роблять в ньому ремонт, постійно йдуть ремонтні роботи, під'їжджають машини, які грузять сміття будівельне. Цей будиночок теж недавно купили люди, в'їхала нова сім'я, говорить дочка. Ось такий будиночок поряд. У цій хатинці живуть українці, як говорила дочка. Арка в них чудова, така кліматіси квітнуть на ній. А через дорогу від них ось такий будиночок. Біленький, з колонами. Ось так виглядає. Вчора бачила, як на порозі цього дому відпочивали люди. Цікаво було подивитися. Вони сиділи Прямо на ступеньках і пили пиво. Тут, я вам скажу, не часто зустрінеш, коли люди поперед хати сидять. Зазвичай вони сидять позаду своїх домівок на бекярдах. Сьогодні ми прогулюємося зраночку, і я хочу показати вам нові куточки Клівленда. Дуже затишні, дуже гарні, дуже розповсюджена оця декоративна рослина, дуже вона цікава, така рябенька. Ось хочу показати вам садибу, в якій було раніше озеро. Не знаю, чи вам видно, але ось намагаюсь показати. Тут було озеро, але содержати озеро — це дуже і дуже штука дорогостояща. В сезон потрібно витратити близько 60 тисяч доларів. І тож його осушили, так як воно знаходиться на території приватної власності, власник його осушив. І тепер тут ось така галявинка. Рудбекій дуже багато цвіте. Ось теж дуже красива галявина поряд. Подивіться, яка вона зелена, красивюща. Вау, тут, мабуть, попрацював ландшафтний дизайнер, бо дуже-дуже цікаво, дуже красиво. Взагалі, вау. Не знаю, чи зможу я вам показати всю цю красу, але дуже красиво. Взагалі в цьому куточку Клівленда вулиця нерівна, ось такі бугриста місцевість трішки. Дуже, дуже гарно, зелено. Взагалі мені подобається тут, що дуже-дуже багато дерев. Вранці, коли виходиш, дихається взагалі супер. Якийсь красивенний кущ, не знаю, приближаю, але не можу зрозуміти, що то. Ну, дуже красиве. Ось так. Красива рослинка. Гляньте, які ялинки височезні. Трьохповерховий будиночок, і погляньте, яка ялинка. Дві ялиночки поряд. Гарно, дуже гарно. Зелень буяє. Потопають в зелені будиночки. Ось так.
Подаль теж красивий дуже будинок. Такий цікавий. Дороги, які підходять до будиночків, уходять як в ліс, немов би в ліс. Ось теж будинок, навколо якого дерева. Ялинки величезні, дуб вдалечині бачу, клен. Ось теж цікава садиба, але ще цікавіший поштовий ящик. Подивіться, який. Зверху собачка, немов жива, примостилась на ньому. Будиночки, будиночки навколо. Красивезні. Ось теж будиночок потопає в зелені. Гортензія квітне. Красива. Поряд теж садиба ось така цікава. Зараз ми проходимо біля теж цікавої садиби. У дворі стоїть RV, як називають американці. Це такий будиночок на колесах, в якому є все: кухня, туалет. Американці дуже і дуже полюбляють подорожувати. І тож вони сідають на ось таке RV і подорожують по своїй країні. І знову я не можу пройти мимо цієї цікавої поштової скриньки. Підійшла ближче з другого боку. Ось така скринічка. А зараз хочу показати вам ось таке деревце. Здалеку думала, що це сосна, підійшла ближче, але ні, це щось схоже на... Навіть не знаю, що це. Лиственниця. Такі тоненькі голочки, такі ніжні голочки. Красивезне дерево, здоровенне, огроменне. А ось у людей біля поштової скриньки росте клематис та чорнобривчики. Самі різноманітні. Жовті, помаранчеві, краса. Дуже багато тут дерев з таким темним, навіть бордовим кольором листя. Красиво вони вписуються в зелень, декоративно виглядають.
Гарно. А он біля хати в людей багато дитячих споруд ігрових. Видать, дітки живуть тут. А зараз хочу ще вам показати оце дерево з бордовим листям ближче. Ось таке кленоподібне. Подивіться, які листки на ньому красиві. Дуже і дуже декоративне, красиве. Ось теж гарненька садиба з таким острівцем краси. А ось так виглядають зазвичай будиночки позаду. Це так звані бекярди в американців. Все, що не виходить на вулицю, а знаходиться позаду будиночка, ось так виглядає. Ось так виглядає при дорозі. Біля траси. Ось такі квіточки ростуть прямо при самій дорозі. Проходить траса і повздовж неї ось такі квіточки ростуть. Знову хочу показати вам поштову скриньку, як вона прикрашена квіточками, флагом американським. Ось так. І тож ми завершуємо свою прогуляночку. Була неймовірно рада поділитися з вами красою затишних тихих вуличок Клівленда. На все добре вам! Пишіть свої відгуки, ставте лайки.